Вітаю вас! На попередньому уроці ми розбирали трасп'є, і ми взагалі працювали з ним на прямокутнику звичайному. Там два кроки вперед, крок в сторону, два кроки назад, крок в сторону. Ми додавали трасп'є ось тут на кроку в сторону. І потім, я не рекомендую це все робити одразу, одночасно, ми додавали на одному з кроків назад трасп'є і на одному з кроків вперед. Ось тут, наприклад. Угу. Дякую, я зараз ще прокоментую. Я рекомендувала вам такий спробувати крок трасп'є, в якому буде не крок в сторону, повернення і потім додавання енергії і завершення кроку. Я пропонувала вам такий крок, коли ми йдемо в ту сторону, зберігаємо цей намір, але ми ось тут стопою дуже активно контактуємо з підлогою, ми ніби трошки спотикаємось і потім продовжуємо цей крок. Тобто, щоб ваша вісь робила не такий рух сюди, сюди і сюди, а щоб ваша вісь робила такий рух пум, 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 пум. Добре, це те, що було на попередньому уроці. Чи ми продовжуємо писати? Добре, ми продовжуємо.
Продовжуй, продовжуй.
Добре, а сьогодні ми розбирали ось таку зв'язочку. Ми виходили в сторону від партнерки, йшли в перерваний крок, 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 поки я не опинюсь на лівій нозі. Тут я йду в сторону від партнерки вже по колу. І пропоную партнерці танцювати очітос. В залежності від того, наскільки інтенсивний буде поворот, ми будемо просуватись вперед, назад або залишатись на місці. І я пропонувала такий вихід з цієї фігури. Перерваний крок, крок і очо кортадо. Дякую.